Це не про Порошенка, а про те, як на Банковій готують виступи і заяви Зеленського. Дивіться, дев'ятнадцятого лютого Зеленський робить заяву, що санкції проти Порошенка введені на основі фінмоніторингу. Сам керівник фінмоніторингу говорить, що він не знає, на основі чого зроблені санкції проти Порошенка. Чому так? Тому що по закону фінмоніторинг не має права передавати е, свою інформацію нікому, крім, крім слідчих органів. Отже, він або порушив закон і щось передав Зеленському, за що має сидіти від п'яти до восьми років, або Зеленський збрехав. От і думайте, що там було насправді, але факт такий. І найгірше не те, що це проти Порошенка. Порошенко доведе. А найгірше те, що так Зеленського готують до всього. Це у кожній справі, в міжнародних, внутрішніх питаннях. Ніякої підготовки, ніякого розуміння, що відбувається. Залітай в мою аналітику, там глибше і довше. І не лише про це. Слава Україні!